Молодь – це рушійна сила нашої держави. Саме тому розвиток підростаючого покоління є неймовірно важливим, особливо в умовах сьогодення. Задля розвитку національної свідомості у молоді Кременчука вже вшосте відбувся корисний та цікавий міжрегіональний захід «Патріотична платформа». Протягом двох днів діти мали можливість поспілкуватись із цікавими людьми, відпочити та розважитись.
У зв'язку з війною ситуацією в Україні ми на деякий період зупинили проведення подібних заходів. В минулому році ми повернулися в формат одного дня, і це вперше за час війни ми зробили захід саме з ночівлею на два дні для активної молоді Кременчука. Ми говоримо про любов до Кременчука, ми використовували новий брендбук, нову айдентику і будемо з молоддю говорити, що вона може зробити для того, щоб Кременчук був кращим, щоб популяризувати Кременчук на рівні як України, так і на рівні за кордону.
На відкритті заходу був присутній міський голова Кременчука Віталій Малецький, який побажав молоді провести час активно та з користю.
Десь років двадцять молодіжний парламент проводить подібні форуми. Проводить, збираючи молодь з Кременчука, з Полтавщини, збираючи молодь з усієї України. Дуже активних молодих людей, які е, під час роботи форуму напрацьовують свої бачення, бачення майбутнього, бачення розвитку нашої громади, міст. І я скажу, що те, що такі хлопці і дівчата, як ви, говорили на цих форумах, зараз реалізується успішно в місті Кременчуці, як уже державна політика, як політика місцевої влади. Тому дякуємо всім за участь, за організацію. Ну а вам успіхів і винести з цього табору для себе лише позитивні емоції, гарний настрій.
На заході був присутній і заступник міського голови Руслан Проценко. Він наголосив на важливості проведення цього заходу задля патріотичного виховання молоді.
Мене насправді тішить те, що тут сьогодні найкраща молодь України. Це саме те ядро, яке згодом, через рік, через два після нашої спільної перемоги, будете вже проводити величезні заходи, не на вісімдесят, не на сто, а на триста-п'ятсот людей, які будуть мати ту ж саму мету. Це наше патріотичне виховання, це любов до нашої країни. У нас єдиний шлях – європейська Україна, незалежна, суверенна Україна і мова – це наш щит. Обов'язково звідси винесіть правильні уроки, правильні уроки патріотичного виховання. Хай всіх нас береже Господь Бог. І слава Україні!
Із самого ранку діти мали можливість поспілкуватися із цікавими спікерами, підприємцями, ветеранами та представниками міської влади. Говорили про важливі питання сьогодення, що стосуються формування національної ідентичності.
Мені здається, що бізнес, ми дуже часто недооцінюємо його вплив і можливості в формуванні національної ідентичності. На мій погляд, є багато речей, як простих, буденних, звичайних, які ми, можливо, навіть не звертаємо увагу на них, але от вони дуже важливі.
Це дуже складне було питання, але ми його переходили постійно, і треба не боятися переступати, особливо українська мова і Візуальна ідентифікація, так як ви сказали, це дуже важливо.
Нам треба вибудувати такі цінності, коли майбутні покоління будуть вже працювати на Україну.
Також на заході був присутній герой України та почесний громадянин Кременчука Олександр Кроковець. Він поділився із молоддю своєю історією життя та наголосив на важливості мовного питання.
Так склалося, що колись я служив в прикордонних військах України, но служив на Западній Україні. І от до, до мови. Там були таке або венгерські школи, або російські школи. Я два роки додому не приїжджав, через два роки приїхав, і я повністю розмовляв на російській мові. Мова дуже велике значення має. І Росія, от як унічтожає просто через мову, через віру, їхні оці церкви, все.
Також від дітей звучало питання про українців за кордоном.
Якщо за кордоном людина залишається українцем, відстоює свої національні ідеї і, ну, дійсно веде себе класно, я в тому плані, що кожна людина за кордоном – це амбасадор України.
Протягом дня діти мали величезну кількість активностей від цікавих квестів до навчання. І саме з цією метою завітали працівники патрульної поліції, роти ТОР та Де Ес Ен Ес. Рятувальники проводили інформаційну роботу про правила поводження із вибухонебезпечними предметами. Діти отримували максимум інформації завдяки відкритому діалогу.
Ми сьогодні долучились до патріотичної платформи. Мета сьогоднішньої зустрічі з дітьми – розповісти їм про небезпеку вибухонебезпечних предметів, пояснити, в чому саме заключається небезпека і, звичайно, навчити правильній поведінці у разі вияву таких предметів, аби не нашкодити собі та врятувати своє життя. Ми з ними постійно зустрічаємося, постійно говоримо зі школярами міста Кременчука, але за результатом вже в кінці бесіди виявляється, що вони і багато чого нового дізнаються, тому дітям є постійно що розповісти нове.
Поліцейські, в свою чергу, розповідали про алгоритми надання домедичної допомоги.
Ми відпрацювали декілька дуже необхідних навичок, а саме поговорили про масивні критичні кровотечі, ознайомили молодь з турнікетами, їхнім структурою, складом, саме як з ними працювати, де накладати для того, щоб зберегти своє життя. Крім того, молодь змогла відпрацювати свої навички серцево-легеневої реанімації для того, щоб в критичній ситуації можна було швидко надати допомогу як собі у разі турнікету або іншим людям, які постраждали.
Учасники залишились у захваті від проведеного дня та з радістю поділились своїми враженнями.
Ми брали участь у квестах, де також могли відчути оцей весь патріотизм, тому що ми всі були разом, також були в командах і один одному допомагали. Тому дуже дякую, це дуже цінно в наш час. Дякую за таку можливість.
Як мінімум сьогодні у нас була е, безпекова складова, е, що є е, Дуже важливим і що не можна не забувати в будь-якому випадку. Це, ці знання треба підтримувати в тонусі та нагадувати собі та іншим про безпеку.
Максимально позитивні враження і, думаю, всім учасникам дуже сподобалося.
Організаторами заходу виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.